Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полі цукрового буряка на Західній Україні. Як ви бачите, поле дуже сильно пошкоджене такою хворобою, як церкоспороз. Причина в чому? Я тут досить часто їжджу і бачу, що тут буряк уже фактично монокультура. Тобто сівозміна абсолютно не витримується. І в цьому вся проблема. Іде накопичення хвороб, іде накопичення шкідників. На даному полі проводили, я знаю це точно, боротьбу з церкоспорою, але оскільки тут два роки буряк підряд був, і в господарстві насичено більше п'ятдесят відсотків посіву цукрового буряка в сівозміні, відповідно, ніякий препарат не може справитися з цією проблемою. Чим же небезпечний церкоспороз? Це хвороба сама-сама поширена на буряку і може призводити до зниження урожайності на сорок, а то й п'ятдесят-шістдесят відсотків. В чому проявляється зменшення врожайності і цукристості? По-перше, не проходить фотосинтез, ви бачите, листя практично відсутнє. Зараз рослина буде відростати нове листя за рахунок пластичних поживних речовин і цукрів, які знаходяться в корені, що призводить до зниження врожайності, а також зниження цукристості. Боротьба з цією хворобою обов'язкова. Канони агрономічні говорять про те, що цукровий буряк повинен повертатися на це саме поле через чотири роки, а тут воно абсолютно не дотримується. Тобто агрономи, ми вбиваємо врожай, не дотримуючись сівозміни. Сівозміна є найважливішою складовою частиною при вирощуванні цукрового буряка при боротьбі з хворобами і шкідниками. Для того, щоб уберегтися від цієї проблеми, ми повинні повертатися на це саме поле знову ж таки по тих рекомендаціях науковців через чотири роки. Агрономи, бережіть свій врожай. Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. До нової зустрічі!